Лебеді, лиски, чорний лелека. Близько двадцяти видів водоплаваючих пернатих віднедавна зимують у Нетішині. Водойма-охолоджувач Хмельницької АЕС стала для них рідним домом. Температура води тут коливається від двох до дванадцяти градусів тепла. Відтак вона не замерзає.
Птахи прилітають до нас із північних районів України, з Росії і з Білорусі. Їх буває тут е, збирається декілька тисяч або, або навіть і десятки тисяч. Тут приблизно зимує біля двадцяти видів е, водоплаваючих е, птахів. Серед них є червонокнижні, оце такі як гоголь. Е, До червонокнижних е, ще відносяться, прилітають до нас, залітають скопа, е, м, орлан білохвостий, е, які відносяться до тих, е, до м, хижих птахів. Раніше цих пташок не було, тому що я тут вже більше тридцяти років знаходжусь, я їх просто рані- раніше не бачив. Е, Зараз е, ці птахи залишаються для того, щоб перезимувати. От, і весною, десь після березня місяця, березень-квітень місяць, вони відлітають знову на свої е, місця, де вони розмножуються.
Працівники ХАЕС пернатих бережуть, заморських гостей підгодовують щоденно. Кажуть, так дякують їм за допомогу. За час зимівлі водоплаваючі птахи очищають водойму від водоростей.
Цього року їх більше, тому що сильніші морози, позамерзали в окрузі водоймища. У нас нараховували до ста лебедів тут, стаї ходять. А так до причалу от прибиваються, ми їх кожен підкормлюємо. Хлопці навіть ну, носять з собою хліб люди на роботу, що вдома остається, і кормимо їх, підсипаємо. Збирають дрейсену у нас, за що ми їм вдячні. І водорослі. Тобто те, з чим ми воюємо днем, літом, вони забирають.
Сьогодні на території водойми охолоджувача ХАЕС мешкає чимало живності. Атомники твердять, усе тому, що тут екологічно чисто.
Цей показник дуже є вагомим в даному відношенні, що стільки багато сходиться сюди, злітається різних птиць. Буквально тут коло атомної станції в нас є дренажний канал, в якому живуть бобри, і доволі спокійно себе почувають. І це підкреслює те, що тут у нас вода чиста, хороше, хороше повітря і, звичайно, тут ніяких абсолютно проблем з екологічної точки зору у нас немає.